На території району діє два потужних агропідприємства у селі Немиринці та Рогачі. Вони є місцем роботи для 200 жителів району. На сьогодні розвиток аграрної сфери у цих селах дає можливість забезпечити розвиток інфраструктури та соціальної сфери. Попри потужні здобутки, аграрії бідкаються, прожили нелегкий рік.
Не дивлячись на те, що рік був достатньо тяжкий для сільського господарства, бо, в принципі, мабуть, для сільського господарства немає легких періодів. Ми непогано спрацювали, враховуючи безпосередньо землеробство, ми виростили зернові культури врожайністю практично до 40. Ми обрали кукурузу, яка дала нам урожайність десь до 85. Це не є так багато, але при умові, що сьогоднішній рік, ну, також достатньо тяжелий в плані цієї культури кукурузи, то така урожайність. Що стосується тваринництва, ми підготувалися тваринницькі приміщення до зимово-стілового періоду, поробили поточні ремонти, просто ремонти.
У тому, що результати роботи аграріїв у Ружинському районі можуть бути кращими, впевнений і народний депутат України шостого скликання Павло Жебрівський. Саме над цим працюватимуть разом із громадою у майбутньому, запевняє політик. У минулому році було багато приділено уваги благоустрою території села Немиринці та навколишніх сіл. І тому у році наступному скерують плани на розвиток агропромислового комплексу. Завзятості у цьому напрямку роботи чекає політик і від місцевих жителів.
А я хочу, щоб відродився дух куркуля українського у кожному українській душі. Бо куркуль український – це національна ідея українська. Часто говорять про те, що національної ідеї в Україні немає. Шевченко їй сказав чітко: садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, і далі по тексту. А зрозуміло, що це людина, яка відповідальна за своє життя, яка не тільки чекає, що колись хтось щось допоможе, хтось щось зробить, яка бере відповідальність за своє життя на себе і творить життя прекрасне, красиве, щасливе, заможне.
Далекоглядні плани розвитку території і майбутні аграрні перспективи доповнили під час святкування нагородами кращих працівників галузі, виступами місцевих колективів.